Тут з порога запитують, як справи, жартують і сміються на весь спортзал. Це ветерани прийшли грати у волейбол сидячи. У кожного своя історія фронту, але сьогодні їх об'єднує товариський дух і спортивний азарт. Цей вид спорту створений для людей з ампутаціями. Грають за правилами майже як у класичному волейболі, але сидячи. Зал меншої площі і нижча сітка. Але азарту та спортивних емоцій тут не менше.
Цей вид спорту, він дуже динамічний, досить таки швидкий. В плані того, що відбуваються швидкі подачі, скидки, на які потрібно відповідним чином відреагувати, зробити правильну передачу партнеру і провести атаку. Якісь певні правила: передня лінія не може відривати п'яту точку від підлоги, задня лінія, в принципі, може. Тобто там є свої правила, відмінності.